Тільки що піднялися і спустилися з Петруса. І багато дуже рефлексував останнім часом про обмеження. І що через дисципліну і обмеження, тільки через них можна стати щасливим. Зараз хочу знайти якесь зручне місце, поки Андрій розпалює багаття, і записати ці думки. Якщо коротко, це відео буде про те, чому, обмежуючи себе, можна бути більш щасливим. І взагалі, що більшість людей бігають за задоволеннями, але при цьому це робить їх ще менш щасливими. З моїх вуст це прозвучить достатньо дивно. А для тих, хто знає мій бекграунд, у мене була можливість мати там будь-який lifestyle, мати дуже багато різних благ, при цьому не докладаючи там сверх зусилля, але я обрав інший шлях, шлях саморозвитку, постійної роботи над собою, дисципліни, волі. І я це зробив достатньо несвідомо, прорефлексувавши і отримавши такий, хоча невеликий, але достатньо насичений життєвий досвід, я зрозумів, що будь-які обмеження – це не про те, щоб комусь щось довести, а скоріше це один або, можливо, єдиний спосіб досягнути справжнього щастя. Мені повезло жити періодами такого повного ізобілля гедонізму і періодами, скажімо, достатньо скромними. До війни я навчався в Києві в приватній школі. Сніданки вдома у нас готував шеф-кухар. В школу я їздив з водієм. Ми постійно сім'єю літали на найкращі відпочинки, найкращі курорти. Це було таке дуже-дуже гедоністичне життя. Там після початку війни, пам'ятаю, як 2 роки тому назад сидів в Дубаї, виснажений після там ще одного достатньо непростого робочого дня, і вечеряв з індусами в кафешці. І там в мене вечеря вся коштувала десь, от як зараз пам'ятаю, 30-35 дирхам, це десь 9-10 доларів. І я сидів і просто розумів, що я найщасливіша людина у світі. І тоді зрозумів, що справа якраз не в тому, скільки благ або задоволень ми собі можемо дозволити, хоча це також достатньо важливо, тобто базові питання точно треба вирішити, бо якщо спати на вулиці і там харчуватися, от як ми зараз тут в горах харчуємося, то навряд чи це класна історія. Але от закривши ці базові потреби, я розумію, що наступний крок для того, щоб підняти якість свого життя, він якраз лежить в обмеженнях, як би це контроверсивно не звучало. Отже, щастя – це не задоволення. Перша теза, яку хотів би розкрити, бо люди дуже часто, і я в тому числі, навіть до сих пір роблю ось цю заміну, підміну понять. І тут найкраще допоможуть визначення, тобто термінологія. Бо якщо ми правильно можемо розуміти слова, то відповідно можемо правильно розуміти, як впливати на речі. Отже, для мене, знову ж таки, я не психолог і не якийсь філософ, це скоріше там, результат моєї рефлексії. В задоволенні є два великих обмеження. По-перше, ми постійно залежні, від зовнішніх стимулів. Наприклад, якщо щастя приносить, коли ми там купуємо собі нову пару кросівок, да, то відповідно треба постійно купувати собі нові пари взуття. Або, наприклад, якщо емоційний класний стан можна підтримувати тільки за рахунок кави, а коли ви не п'єте каву, то ви себе так класно не відчуваєте, відповідно, ви від цього залежні. Це ж саме з алкоголем, з музикою, абсолютно з усім, від чого залежить емоційний стан, без чого ми себе не можемо класно почувати. І найбільша проблема якраз друга, що завжди треба більша доза. Тобто є ефект гедоністичного звикання. Умовно, коли купили собі нову пару взуття, або неважливо, що ви собі купили, перші 2-3 дні ви від цього дійсно кайфуєте, але цей ефект дуже швидко проходить, і для того, щоб його знову отримати, треба або знову це придбати, або знову отримати там якусь дозу, не знаю, якщо це знову ж таки кава, то вже однієї чашки мало, хочеться 2, 3, 4, і це просто шлях в нікуди. Бо якби пити по 20 чашок кави в день, щоб отримувати ті ж емоції, які давала одна чашка кави, це, ну, якби нереально, напевно, з точки зору здоров'я. Ну і якби 20 чашок кави на день буде приносити менше задоволення, ніж одна. Тому задоволення – це насправді пастка, яка максимально нас віддаляє від щастя, від довготермінового, позитивного, незалежного внутрішнього стану. От, да, до речі, так підійшли до того, як я розумію щастя. Взагалі існує дуже багато різних визначень. Отже, Марк Аврелій казав, що це жити згідно з природою і розумом, вільним від пристрастей. Тобто тут важливо ця частка вільним від пристрастей. Сократ казав, що це результат доброчесного життя. Тобто він фокусувався виключно на ось цій першій частині, про яку казав Марк Аврелій, жити згідно з природою. Віктор Франкл казав, що це побічний ефект знайденого сенсу. Тобто, знову-таки, про всю внутрішню місію. Садгуру казав, що це внутрішній стан, який ти можеш створити зсередини. Тобто він наголошував, що це саме внутрішній стан, який ні від чого не залежить. Будда казав, що це свобода від страждання і прив'язаності. Ну, це така історія про якраз прийняття і про незалежність. Якщо звернути увагу на всі ці визначення, то там є два компоненти. Перше, що це незалежний стан. Він не залежить ні від зовнішніх стимулів, ні від бажань, не залежить від обставин. І по-друге, що це позитивний стан, і він якраз йде з середини. І зсередини його дає якраз відчуття того, що ми живемо згідно з природою, повна чесність перед собою, це цілісність. От якраз ці два компоненти, що таке внутрішній і що дає ось цей позитивний ефект, хочу зараз розібрати. І насправді то, чого всі прагнуть, це якраз і є ось це щастя. Це внутрішній позитивний стан, як я це визначаю. Але при цьому всі біжуть за задоволеннями. І я вважаю, це така одна з найбільших оман, яка взагалі існує, в яку потрапляють багато людей, я в тому числі, я тільки пару місяців назад усвідомив цю різницю. Тут класна цитата Епіктета, такого одного з засновників стоїцизму, що солодше за будь-яку насолоду – це незалежність від неї. Отже, давайте розберемо кожен з компонентів окремо. Перший – це незалежний, і другий – це про якраз внутрішнє задоволення. Бо щастя, знову ж таки, це В моєму розумінні це незалежний позитивний внутрішній стан. Отже, незалежний. Про це дуже круто пише філософія стоїцизму. І стоїцизм якраз транслює, що для того, щоб стати незалежним, ми, по суті, повинні стати незалежними і вільними від двох типів залежностей. Перше – це залежність від зовнішніх обставин. Це можна зробити завдяки прийняттю. Повне прийняття реальності, якою вона є. Ось зараз, спускаючись з гір, в якийсь момент, коли ми вже піднялися, спустилися, от я там, значить, пообідав, і я відчув дуже-дуже сильну втому, таку легку внутрішню роздратованість. Ну і достатньо високу втому, бо дійсно там спав десь години 4, і ми сьогодні пройшли, напевно, кілометрів під 20. І в якийсь момент я перестав отримувати насолодження від процесу, і скоріше там такий йшов десь годину злий, роздратований, з бажанням спати. І в якийсь момент згадую якраз про цей принцип і просто приймаю, що я зараз все рівно ніяк не впливаю на обставини, і все рівно нам треба пройти ще 2 години, щоб прийти до точки, де там вже забере трансфер. І в момент, коли це прийняв, і вирішив, що тоді, якщо в мене є вибір або насолоджуватися від цього моменту, від природи, яка є навколо, звуків, які є, або, значить, ходити і заганятися, да, бо це, причому це викликає ще більше негативних думок, починаєш згадувати якісь неприємні ситуації, ну, коротше, це прям шлях нікуди. Звичайно, я обрав перше. І тому останні хвилин 30 просто кайфував, гуляючи по лісу. Тобто, якби реальність не змінилася, але відношення до неї змінилося. І це вплинуло навіть на той рівень енергії, який в мене є. І так само було, коли почалася війна. В якийсь момент я просто впав в таку, значить, непросту депресію, якби немає вже того рівня життя, який був, тих можливостей, які є. І якби я постійно читав ці новини, постійно жив з очікуванням, ось коли це там повинно закінчуватися. Кожен вечір там дивився політичні випуски про те, що відбувається, коли ця ситуація закінчиться. Тобто, по суті, ще жив минулим, а не реальністю, яка є. Там хтось каже, що та, чувак, слухай, знаходячись в, там, не знаю, в Дубаї, працюючи на достатньо гарній позиції в своїй сфері, ти там ще жалуєшся. Я скажу так, все дуже відносно, і просто якби поставити ці ось типи образу життя, як в мене було до війни, як стало, то там між ними дуже велика різниця. Тому в моменті це було дуже приємно. Але коли я це прийняв і зрозумів, що я вже ніяк не вплину на ситуацію, і далі буду просто жити, виходячи з тої реальності, як є, роблячи все, що залежить від мене для того, щоб покращити своє життя, свій внутрішній стан, то також в цей момент став набагато щасливішим, бо перестав залежати внутрішньо від зовнішніх обставин, бо це просто ілюзія, яка у нас є в голові, якби реальність, вона об'єктивна. Ну і відповідно, другий тип залежності – це якраз від ось цих позитивних стимулів, і це якраз найкраще пропрацьовується або завдяки просто сили волі, дисципліні, або дуже раджу книгу «Атомні звички». Вона розповідає про те, якраз як нам переналаштувати наш мозок, перепрограмувати, щоб всі погані звички, всі ось ці там негативні стимули, які є, щоб максимально від них відмовитися. Бо я не можу уявити, що людина, яка постійно залежить від різних стимулянтів, алкоголю, кальянів, цигарок, інстаграму, перегляду соцмереж, як вона може стати щасливою? Бо просто в момент, коли в неї це забирають, вона втрачає свій рівень щастя. І якби я точно не хочу бути залежним від якогось продукту американської компанії, яка на цьому заробляє трильйони доларів. І знаєте, що ще цікаво про прийняття? Як правило, всі ось такі цікаві випробування, які нам приносить життя, вони з якимось сенсом. І також допомагає от такий фрейм, коли всі складнощі сприймаєш через призму: окей, а що це мене повинно навчити? Другий компонент ось цього щастя – це внутрішній позитивний стан. Стоїки це називають життя згідно з логосом або життя згідно з природою. Хтось називає це життя згідно з сенсом. В японській культурі це називається ікігай. Є насправді багато інтерпретацій, але ось це життя в згоді з собою – це якби найключовіший драйвер щастя, який може бути. Ну, по суті, це другий його невід'ємний компонент. А я для себе це назвав цілісність. Тобто, коли я цілісний з собою, коли я є той, хто я є, і не намагаюся грати в різні ролі, інтегровувати себе в зовнішнє середовище, а я просто проявляюсь таким, яким я є. Хочу згадати такий яскравий приклад. У мене улюблений мультик – це «Панда Кунг-фу». І там якби якраз основний сенс про пошук себе в цьому світі. Бо там є сцена, коли його батько, який був <laughs> гусем, ну тобто, скоріше, як його відчим, да, цей гусь сказав йому, я пам'ятаю на початку фільму, що типу, сину, запам'ятай, ми ті, хто роблять лапшу, в нас там в крові тече там цей лапшичний бульйон, якось так він сказав. І відповідно панду це надрайвило. Да? Панда був нещасливий, бо він, значить, йому у вісні, йому підсвідомість підказувала, що він там хоче займатися кунг-фу, там стати воїном дракона. Якраз фільм показує, що в момент, коли він прийняв себе таким, яким він є, він зрозумів свою природу, коли його ось цей тренер, який єнотом був, коли він, значить, підібрав до нього правильний підхід, бо зрозумів, що типу, треба тренувати по-іншому, там, через їжу, через пельмені. Це, звісно, дуже класний мультик, напевно, мій улюблений. То в пана якраз пішли результати, і він там зміг всіх перемогти. Це такий один із прикладів оцієї цілісності. Або дуже класний фільм «Мирний воїн», який там розповідає про це більш детально, якраз коли головний герой знаходить цілісність, то він там встановлює після дуже важкої травми світовий рекорд, там робить там якесь тройне сальто в гімнастиці. В моєму прикладі, коли в років 15 прийняв рішення, що хочу сам розвиватися, я чомусь відхиляв максимально той факт, що я є там сином свого батька і, відповідно, девелопмент сфера, де моя родина збудувала капітал. 11 років тому мої батьки заснували групу компанії «DIM». Зараз це третій забудовник в нашій столиці, одна з найбільших компаній в Україні. Я от, коли для себе прийняв цей фрейм, мажорний приговор, буду всім щось доводити, щось доказувати. По-перше, був нещасливий, по-друге, мене від цього там наперло. Я там пробував займатися програмуванням, там написав декілька додатків в App Store. Може бути Арсеній Насіковський, там буде додаток для ЗНО, пам'ятаю, написав якийсь, писав, значить, журнал вдячності.
І третє, у мене був додаток для вивчення цих фразових глаголів в англійській мові. Займався там Data Science, у мене був YouTube канал DataBoy, називається, можете вбити там машина обучення, лінійна регресія. І там один з перших роликів буде там, де я 16-річний розповідаю, як працює алгоритм лінійної регресії. І це було все результатом того, що цей постійний пошук себе, що я просто відхиляв той факт своєї природи, що я кайфую від девелопменту, я кайфую від цієї сфери, де працюю зараз, в нашій компанії, намагався щось іншим довести і, по суті, пріоритизував потреби зовнішнього соціуму, та довести, що типу, я не мажор, не думайте, що я мажор, типу, я там точно не буду йти там шляхом легким, який насправді не легкий, ну якби він легкий, бо він природній, а буду щось там комусь доводити. Тобто мене якби життя само розвернуло, <laughs> знаєте, я за це дуже вдячний Всесвіту. В ретроспективі розумію, що це і є та природа моя, тобто моя реалізація в цьому світі. Ну, відповідно, окрім того, щоб реалізовувати свою місію, якби робити улюблену справу, також суперважливо це бути чесним перед собою. Да? Бо всіх можна обдурити, але ніколи себе не обдуриш. У мене нещодавно була ситуація, коли я програв спор Дімі Карпіловському, що ми вчасно введемо експлуатацію А-46. І я десь місяць, розуміючи, що підходить дедлайн, ми там повинні були завершити певні типи робіт будівельних. Ми там з ним заключили парі на 1 мільйон гривень. Якщо я програю, там доначу цю суму, куди скаже Діма. І я просто там рвав попу кожен понеділок. У мене перша нарада, яка була на об'єкті, на фасаді використовується єдиний ЖК в Києві, де використовується німецький травертин. Підрядник його пилив там в дві зміни, просто щоб встигнути зробити ці роботи. І знаєте, я там вже продумав різні плани Б, як я там, не знаю, можу якийсь плакатом заклеїти, коротше, цю частину фасаду, яку ми не встигаємо зробити. Якось можемо так підзняти ролик, що типу, це ніхто не побачив. У мене почали народжуватися такі думки, а потім я кажу: стоп собі. Ти можеш дійсно придумати спосіб, як ти викрутишся, але як тобі потім буде з цим? Бо найголовніше — це бути справедливим і чесним сам перед собою. Тоді я якби зупинив цей потік думок, набрав Діму і сказав, що я віддам цю суму не одразу, протягом декількох місяців, бо для мене це достатньо велика сума, і що ми обов'язково відзнімемо якраз другу частину ролику, де я скажу, що я парі програв, але будинок ми добудували. І в цей момент я одразу відчув таке суперсильний прилив енергії і внутрішнього цього позитивного стану, який ні з чим не сплутати. Бо можна мати супер круті результати, працювати в своїй улюбленій сфері, але якщо ти не чесний сам перед собою, то ти не будеш щасливим. Останні 3 місяці були достатньо складні від того, що наша сфера дуже потрапила під сильний удар, бо там з кожним обстрілом, як тільки ситуація в країні політично в новинах просідає, то одразу після цього падають продажі в нерухомості. Ну, бо люди якби не біжать, значить, з сумками кешу у відділи продажі купувати квартири у забудовників, коли там всю ніч обстрілюють шахеди. І так як я в компанії комерційний директор відповідаю за абсолютно всі продажі, то відповідно там на мене тиск зі сторони усіх акціонерів, наших партнерів. Було досить непросто вирулити. Але знаєте, що цікаво? Що не дивлячись на все це, не дивлячись, це були супер непрості 3 місяці, Я ними дуже задоволений, бо, по суті, все, що відбувалося, воно по факту прокачувало мене. Да? Якщо от ми розберемо виключно ситуацію з роботою, то за ці 3 місяці я оновив команду, прям зібрав таку умовну Dream Team. Ми зробили супер величезний прогрес з точки зору цих речей, які впливають на результат. Тобто те, на що може повпливати, я там зробив, напевно, на 200%. Це дійсно мене драйвить і дає оцю класну внутрішню енергію. І я розумію, що так по кожним сферам, де я просів, я нове для себе <laughs> дізнався, почав по-іншому дивитися на речі і певним чином виріс, чогось навчився. Ну і також за ці 3 місяці я відчуваю внутрішньо, що все, що відбувалося, воно було на краще. І це не просто там якісь такі, знаєте, там дурні афірмації, а дійсно я можу собі пояснити, яким чином та чи інша негативна ситуація позитивно на мене вплинула. От навіть на цьому тижні, коли я був вигорівший емоційно там і духовно, напевно, на всі 100%, я все рівно, коли прокидався вранці, прокидався з посмішкою, бо я розумів, що я точно реалізовую свою місію, я точно йду до своєї цілі, щоб бути цілісним і щасливим. І, знаєте, це було такий цікавий мікс емоцій між відчуттям щастя через цілісність і, значить, повною втратою там фізичної, емоційної енергії. Ну, такий прикольний досвід. Але він для мене ще раз довів, що щастя точно не в кількості задоволень, які ми отримуємо, або в якихось зовнішніх обставинах, а виключно в нас всередині. І, відповідно, повертаючись до ролі у всьому цьому дисципліни, вона якраз допомагає відчути оці внутрішні бажання, які в нас є, і підставити певні речі під питання. Наприклад, коли я перестав вживати каву, то в мене дуже сильно просів рівень енергії. І спочатку це там перший тиждень був взагалі жах, ну давай так, не тиждень, напевно, дні 3, взагалі нічого не міг робити. А потім, коли більш-менш рівень енергії почав відновлюватися, все рівно я почав підмічати справи, які мене качають, які мене не качають. Бо раніше, коли мені треба було просто зробити те, що я не хочу робити, і дуже часто це були речі, які не результативні, але там в мене чомусь була догма, там, що це треба робити. Як, наприклад, я собі сказав, що я повинний, значить, бути абсолютно на максимум кількості зустрічей, які проходять в моєму департаменті, там, в будівництві різних там процесів, наприклад, там, не знаю, вбудовування процесів в бек-офісі. Я там маю бути, маю все зрозуміти. Навіщо, не знаю. Але, відповідно, коли такі зустрічі були, я максимально не хотів на них бути. Я просто брав, там, фігачив каву, щось солодке їв, там, якийсь чорний шоколад. Це мені давало такий підйом емоційного стану. І я, коротше, фігачив на ці наради і там себе таким чином якби підтримував свій рівень енергії. Замість того, щоб відчути, що це точно не те, чим я маю займатися, бо, перше, це не в кайф, бо, друге, це взагалі нахрен мені не треба, і якби я не повинен бути на таких нарадах і повинен таким чином будувати процес, щоб себе звідти дістати. Якраз відмова від кави дала це усвідомлення. Або, наприклад, я певний час підсів на кальян. Тобто я його не курив там, напевно, ніколи, в плані регулярно.
А ось під час відносин зі своєю колишньою дівчиною почав 2, можливо, 3 рази на тиждень регулярно його курити. І причому, чим більш у нас важкі ставали відносини, тим більше ми проводили часу в кальянах. Тобто замість того, щоб дійсно зустрітися з цим дискомфортом, зустрітися з цією біллю і зрозуміти, звідки вона є, і вирішити, просто накладався такий, як своя роду кава, такий зовнішній стимулянт, який піднімав обом настрій, і, відповідно, нам було гарно, але було гарно не тому, що це емоційний зв'язок, а тому, що є нікотин, який, значить, піднімає там ендорфіни, там дофаміни і серотоніни, коротше, бустить там всі нейромедіатори, там гормони фігачать, і нам було класно. Тільки обмежуючи себе, можна дійсно прийти до цієї цілісності, підвищити свою чуттєвість до внутрішніх бажань, оцих глибинних бажань, не хотілок, можливо, навіть не бажань, а якихось прагнень. І почати себе реалізовувати в цьому світі цілісно, з людьми, які нас оточують, і з навколишнім середовищем. Хотів би закінчити це відео на думці, яка мені прийшла, коли спускався з гір, спускався з Петросу, що коли я на нього піднімався, я неймовірно сильно кайфував. І кайфував сильно більше, ніж коли насправді на нього піднявся, якби зробив це досягнення. Хоча не можу сказати, що це найбільш приємний вид проведення часу. Да, можна там просто, не знаю, дивитися серіали, втикати Netflix, щось курити, пити, там, загружати в себе купу різних хімікатів, а не йти в гори, значить, там, в тиші, один там з гідом там, 6 годин і при цьому під фізичним навантаженням, де єдина розвага – це дивитися на природу, гори і слухати там звуки, які ви зараз можете слухати. Тут, напевно, найгучніше, що є, це свірчки, значить, вітер і шум дерев. Але при цьому внутрішнє задоволення, яке відчував і зараз відчуваю, воно справжнє, не піддається ефекту гедоністичного звикання, повністю завжди присутнє і абсолютно не залежить від зовнішніх обставин, навіть як втома, про що я розповідав на початку другої частини цього відео. Я вважаю, що дисципліна і обмеження – це дуже сильний інструмент, який може допомогти кожному, і мені точно він допоміг стати більш цілісним, стати більш щасливим, але ж знову-таки при правильному його використанні. Знаєте, якби я ще також знаходжуся на дуже ранньому етапі свого життя і тільки якби пізнаю себе, бо там тільки нещодавно почав задумуватися про таке питання, що таке щастя, як воно залежить від цілісності, а хто взагалі є такий, як я себе реалізовую в цьому світі. Але відчув таке натхнення поділитися цими думками в такому дуже лайтовому форматі. Але сподіваюся, що це відео наштовхне на певні думки, зробить вас більш цілісними, ну і найголовніше, більш щасливими. До зустрічі в нових відео.